Доброго дня, Зіновій, викладач Шосткинської автошколи Товариства сприяння дорожньо України. Продовжуємо навчальний процес. Сьогодні черговий вояж з ученицями до Конотопа. Вчимося. Проїжджаємо маршрути, дивимося, яким чином це робити. Сьогодні нас небагато, всього двоє. Якщо не рахувати мене, за кермом у нас в паспорті написано Дар'я. Каже, що звуть Даша, я її називаю як?
Даруся.
Даруся мені більше подобається. На заході нашої країни, якщо тебе звуть Аня в Шостці, там кажуть Гануся. Якщо тебе звуть Марта, там кажуть Мартуся. Тому, якщо написано Дар'я, буде Даруся. Зараз їдемо маршрут номер 5. Маршрут доволі складний. Місяці два назад його як придумали. Подивитись саме особливості цього маршруту. На регульованому перехресті будемо рухатись праворуч. Завчасно вмикаємо правий показчик повороту. Є секундомір, який показує час, тому зупиняємося і півхвилини відпочиваємо. Зараз рухаємося праворуч на зелений сигнал. Не забувайте, даємо дорогу пішоходам після виконання повороту. Пішоходи у нас відсутні, їдемо далі. Попереду перешкода у вигляді ями. Як проїжджаємо? Ліве колесо через яму, знизивши швидкість. Об'їжджати не треба, створювати собі лишніх. На регульованому перехресті будемо рухатися прямо. Особливість світлофора, який у нас попереду, якщо бачите, як він блимає чотири рази. Інші світлофори блимають три рази зазвичай, він блимає чотири рази і блимає з доволі великим інтервалом. Тому, коли ви під'їжджаєте до даного перехрестя приблизно на отаку відстань і бачите перший блимаючий сигнал зелений, не треба зупинятися, ви спокійно на чотири блимаючих зелених сигнали проїдете перехрестя, навіть не треба проїжджати на жовтому. Очікуємо зеленого. У нас попереду велосипедист, дуже часто допускають помилки в таких ситуаціях. Тому дивимося уважно. Крутить педалі він чи ні?
Ні.
Ні. Чому? Тому що дорога йде з горки. А тепер у нас широка дорога, можемо виконати випередження. Вмикаємо лівий показчик повороту і виконуємо випередження. Інколи запитують, бо 50 метрів до пішохідного переходу обгін заборонений. Дійсно, обгін заборонений, але у нас маневр, який називається випередження. Тому це можна зробити відразу на пішохідному переході. І повертаємося після того, як проїхали перехрестя, на свою праву смугу. Далі на регульованому перехресті будемо рухатися ліворуч.
Другий маршрут, третій маршрут у нас праворуч, ми рухаємося на цьому перехресті, мається на увазі регульованому. П'ятий маршрут, ми рухаємося ліворуч. Поворот доволі складний, бачимо червоний сигнал. Знижуємо швидкість, будемо зупинятися. Для того, щоб зразу оцінити, наскільки складний буде цей лівий поворот, звертайте увагу на дорожні знаки. Ми ними не керуємося, але табличка якраз нам вказує, що головна дорога по такій специфічній зюці, як кажуть в народі. Зайняли ліве положення, так, щоб справа міг проїхати інший транспортний засіб. Штатив взяти. Акуратненько, не спіша, на зелений сигнал. Автобус має влізти біля нас. Тепер дивимося зустрічних, які йдуть прямо. Прямо. Тепер плавненько вліво руль, зустрічних нема. Ми їдемо ліворуч. Куди ти газуєш? От, виконали маневр і до правого бордюра завершуємо поворот. На наступному перехресті будемо рухатися по головній дорозі. Куди будемо рухатись? Праворуч. Знижуємо швидкість, рекомендація, до мінімальної. До мінімальної 3 км за годину. Чому? Тому що у нас дуже обмежена оглядовість, поворот крутий, дорога за поворотом вузенька, тому право. Тримаючись правого краю, виконуємо поворот. Якщо буде швидкість більша, вискочите чуть-чуть на зустрічну смугу, зустрічний буде зрізати поворот, отримаєте обов'язково величезні проблеми. Далі дорога вузенька, бачимо заокруглення дороги, поворот вмикати не потрібно, будемо рухатись ліворуч, поворот не потрібно, заокруглення дороги. Так само ближче старайтеся до бордюра, швидкість трошки менша можна. Бачимо припарковані автомобілі, зразу лівий поворот вмикаємо, виїжджаємо. Якщо зустрічні об'їжджають своїх припаркованих, старайтесь зупинитись таким чином, щоб він міг з вами роз'їхатись. От, зупинилися, не треба втікати вправо, просто зупинилися на своїй смузі руху. Зліва, як бачимо, є місце, щоб зустрічний міг об'їхати своїх, і далі продовжуємо подальший рух. Не треба шарахатись вправо-вліво. Далі рухаємося праворуч. У нас другорядна дорога. Даємо дорогу транспортним засобам, які рухаються не з цієї дороги, яка прилягає з лівого боку. Це також другорядна дорога. Ми ж з ними знаходимося в однакових умовах. В тих, які рухаються
прямо і праворуч.
По головній дорозі. Крутимо право руль. Право руль, у нас є от розмітка. Знову ж, місцеві водії виїжджають в більшості випадків зразу в ліву смугу, ми рухаємося правою смугою. Лінії розмітки перетинати не потрібно. Це у нас проспект Миру. Кажуть, що центр тут, здається, Конотопа. Десь попереду має бути ЦУМ, по крайній мірі, карта показує це.
На наступному регульованому перехресті будемо рухатися праворуч. Пішохідний перехід нерегульований, широкий. Дивіться уважно. Під'їжджаємо ближче. Вмикаємо правий показчик повороту завчасно, займаємо крайнє праве положення. Можемо їхати на зелений, можемо їхати на червоний зі стрілочкою. На зелений пішоходи за поворотом, абсолютно вірно. Пішоходів у нас немає. Проїжджаємо далі. В найближчому дозволеному місці виконайте зупинку. Даруся виконала зупинку, інспектор що фіксує? Порушення правил дорожнього руху. Ви зупинилися в місці, в якому зупинка заборонена. Продовжуємо подальший рух. Даруся не зрозуміла, що вона розглядується по всіх сторонах. Вона не зрозуміла. По свободі дома вона передивиться це відео, вона зрозуміє. Продовжуємо подальший рух. Отак ми на помилках і вчимося. Інколи кажуть, що ви жорстокі, ви провокуєте і так далі. Ну, це така методика навчання. Якщо я все розкажу зразу з першого разу, ви не навчитеся. Тому ми, коли ми вчимося в шостій, по крайній мірі, приблизно така ж сама ситуація. Даю вказівку один раз зупинитися. Місце заборонено, другий раз зупинитися. І так з четвертого, з п'ятого разу тільки вдається зрозуміти, чому зупинка тут заборонена. Перехрестя з круговим рухом, рухаємося праворуч, перший з'їзд. Правий показчик повороту завчасно. Притормози, даємо дорогу тим, хто їде по колу. Перехрестя таке дуже специфічне, немає ні розмітки, нічого, тому зрозуміти інколи дуже важко. Тому мінімальна швидкість і дивитись уважно. Зараз у нас пішохідний перехід нерегульований, пішоходів немає, проїжджаємо. На наступному перехресті будемо рухатися прямо, тому звертайте увагу, дорожні знаки. Ліва смуга для повороту ліворуч, права смуга для повороту праворуч, руху прямо. Тут завжди припарковані автомобілі, вмикаємо лівий показчик повороту. Не розганяємо, будемо зупинятись. Правий показчик повороту, займаємо праву смугу. І ситуація, на яку я вже акцентував увагу один раз, у нас дорожній знак показує місце, де ми повинні зупинитися. Дорожня розмітка також показує місце, де повинні зупинитися. Чим керуємося?
Знаками.
Дорожніми знаками. Вимоги дорожніх знаків суперечать вимогам дорожньої розмітки. Дорожні знаки мають перевагу в русі. Очікуємо зеленого сигналу світлофору, будемо рухатися прямо. Також звертайте увагу, у нас от табличка, яка вказує, що головна дорога не прямо, а отака зюка. Значить, ми такою ж зюкою будемо їхати. Доїжджаємо прямо майже до кінця перехрестя, тоді акуратненько біля того полосатого об'єкта, не знаю, як його назвати. Ну, на мою думку, хто Бажає, принесіть гранату, підкладіть під кут оцього будинку, знесіть його і буде рухатись набагато простіше. В крайній мірі на іспиті. Акуратненько, не спіша. Всі зрозуміли, що, напевно, що я пожартував. То дійсно місце дуже небезпечне. І далі рухаємося до сервісного центру. Дорогу пам'ятаєте?
Ні.
Звертайте увагу, попереду у нас велосипедист. Будемо обганяти. Будемо, лівий поворот, додаємо газ і обганяємо. Дорога має по одній смузі для руху, зустрічних автомобілів немає, які мають перевагу в русі, тому виконуємо обгін, забезпечивши безпеку дорожнього руху. Далі будемо рухатися прямо. Світофор червоний, здалеку знижуємо швидкість. Попереду у нас регульоване перехрестя. Завчасно лівий показчик повороту, ліве положення. Знак стоп показує місце, де повинні зупинитися. Вимикаємо передачу, відпускаємо педалі, відпочиваємо. Нема потреби хвилину тримати. Якщо у вас механічна коробка передач, вимкнемо першу передачу, тримати зчеплення. Хай ноги відпочивають. Коли 5 секунд на світлофорі, вмикаємо передачу і рухаємося на зелений сигнал. Світлофор специфічний. Зелений тільки у нас, всіх решта червоний. Тобто зустрічні автомобілі стоять, пішоходи за поворотом також стоять. Ми їдемо впевнено, не зрізаючи поворот, як кажуть. Тобто рухаємося по своїй смузі. Зелений сигнал, їдемо впевнено, заїжджаємо по своїй смузі на перехрестя, плавненько вліво руль і впевнено їдемо. Всі стоять. Не зрізай поворот. Справа від нас ще є, як кажуть, одна особливість даного місця — кладовище. Інколи після того, як учениця не склала іспит, ми йдемо прогулюватись по кладовищу. Питання в чому? Частина пам'ятників в ту сторону, частина пам'ятників в іншу сторону. Тобто хтось похований ногами в напрямку руху транспортного засобу в даному випадку, хтось в протилежному напрямку. Чому така ситуація? Коли ми прогулюємося, в більшості випадків ми можемо знайти цю відповідь на це питання. Це також один з методів навчання. Чому саме так? Дарусь.
Не знаю.
Не знаю, от коли не складеш іспит, обов'язково підемо туди, прогуляємося і будемо це дивитися. В найближчому дозволеному місці виконайте розворот. Де будемо розвертатись?
Приблизно через 70 метрів з лівого боку у нас є будинок п'ятиповерховий, біля нього є виїзд з двору. От там на виїзді і будемо розвертатись. Не треба їхати на перехрестя, не треба створювати собі додаткових проблем. Не цей виїзд, наступний. Ну, займаємо ліве положення, так, щоб справа нас могла об'їхати інша машина. Зустрічних, як бачимо, немає. Місця для розвороту достатньо і розвертаємося. Виїжджаємо зразу на проїзну частину, переконавши, що нема попутних, по узбіччю їхати не потрібно. Поруч з нами, якщо бачили, з правого боку їхав автомобіль, за кермом тьотенька. Напевно, її не вчили, що поворот ліворуч виконується з лівого положення. Тому вона виконувала цей маневр доволі таки небезпечно, на мою думку. Бачила? Біля сервісного центру будемо виконувати зупинку. Знижуємо завчасно швидкість. Вмикаємо показчик повороту. Дивимося, де будемо зупинятись. Напевно, проїдемо чорний автомобіль, припаркований так само навчальний, і за ним будемо виконувати зупинку. Знижуємо швидкість. Правіше, наскільки можна, щоб подалі яка від проїзної частини. Правіше. А тепер вирівнюємо автомобіль, плавно зупиняємося. На сьогодні все. Напевно, це відео було досить цікавим, особливо коментарі, які не стосувалися власне маршруту. Глушимо. Перекур.